Вітаю, шановні добродії! Я Кононенко Лілія Володимирівна, гарант освітньої програми «Соціальна робота, соціальна педагогіка», за якою в Полтавському педагогічному готують бакалаврів. Запрошую вас, шановні абітурієнти, потенційні абітурієнти, долучитися до нашої спільноти. Кілька слів про наші переваги. Університет має давні міцні традиції соціальної і соціально-педагогічної освіти. До речі, у тридцяті роки минулого століття він так і називався – Інститут соціального виховання. І ще більше, в ньому був відділ соціальної педагогіки. Словом, більше і довше за нас в нашому регіоні цим ніхто не займається. А зміст освітньої програми, крім опанування професії, дозволить вам прокачати всі необхідні для сучасної комунікації навички, так звані soft skills. І soft, і hard скіли ви будете вдосконалювати під час виробничих і навчальних практик, а також на наших практичних локаціях. Ми переконані, що одним із найбільш перспективних напрямів повоєнної розбудови нашої країни буде розвиток соціальної сфери, фахівцями якої ми і пропонуємо вам стати.
Ви матимете можливість посеместрово навчатися в зарубіжних країнах, розширюючи свої академічні горизонти та здобуваючи цінний міжнародний досвід.
А ще розробляти власні проекти та втілювати їх у життя.
У нас достойна матеріально-технічна база, а саме сучасне обладнання аудиторії, навчально-практичний центр «Соціальне становлення особистості», тренінговий центр, студентський кампус з освітніми, спортивними та дозвіллєвими майданчиками, їдальня з помірними цінами та меню, що задовольняє будь-яку вибагливість.
Щороку на програмі є бюджетні місця. Наш студент отримає диплом бакалавра міжнародного зразка.
Якщо хочете навчитись проводити тренінги і навіть відкривати свої організації, вам до нас.
Отже, якщо ви активні, комунікабельні, емпатійні і прагнете комфортно облаштувати соціум,
Шановні абітурієнти, чекаємо вас на факультеті психології і соціальної роботи. Скористайтеся шансом бути студентом кафедри соціальної роботи, реабілітації та повоєнної адаптації. Більш детальну інформацію ви можете дізнатись на сайті кафедри, на сайті факультету психології і соціальної роботи, а також на сайті Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка. З нами відкриваються секрети успіху.